Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на лютий. Подивимося початок, середину, кінець місяця, як будуть розвиватися події, які ж будуть для вас підказочки. І так, початок місяця, старший аркан Колісниця. Карта вказує на те, що у вас буде досить активно розвиватися події. Можливо, якісь поїздки, якісь подорожі, можливо, поїздки по роботі, якісь відпочинки. Саме головне, будьте активні, впевнені в собі, сміливі і не відхиляйтеся від чіткого плану, який ви поставили перед собою. Старший аркан Відлюдник говорить про те, що сподіватися потрібно тільки на самих себе. Ні на чию допомогу у ваших справах, у ваших починаннях розраховувати не варто. Семірка Пентаклів говорить про те, що будете дуже багато і активно працювати, будете прикладати максимум зусиль для досягнення своєї цілі. Також вам обов'язково потрібно набратися терпіння і не поспішати в своїх справах. Тільки тоді ви матимете гарний результат і успіх. Диявол буде вас підштовхувати на якісь обмани, на якісь можливі е, нечесні справи. Не робіть цього, не піддавайтесь на ці спокуси. Також карта говорить про вплив якоїсь людини недоброї, людини, яка має досить такі шкідливі звички. Від такої людини вам бажано триматися якомога далі. Король мечів говорить про велику кількість офіційних справ, справ з паперами. Будьте від... впевнені в собі, будьте, обдумуйте кожен свій крок і не будьте занадто жорстокі до людей, які вас оточують. П'ятірка кубків говорить про якийсь поганий настрій, про те, що буде щось не вдаватися, буде йти не за вашим планом. Якісь розчарування і невдачі можуть трапитись на вашому шляху. Саме головне, тримайте емоції під контролем, під контролем, і тільки тоді ви зможете з усім впоратися. Четвірка жезлів на середину місяця вказує вам на те, що у вас буде, незважаючи ні на що, ви можете вирішити всі свої складні ситуації, матимете успіх, благоприятний розвиток подій, нові можливості, нові перспективи, якісь нові справи, які вам дадуть гарний результат і святкування певної події. Старший аркан вежа говорить, що не всі плани зможуть здійснитись, не всі плани ви зможете втілити в життя. Будуть крах якийсь ваших планів, щось піде не так, як вам хотілося. Але може воно і на краще. В будь-якій ситуації шукайте плюси і не розчаровуйтеся. Старший аркан світ говорить про те, що все зміниться, все налагодиться, як би там складно все не було, у вас все вирішиться. Зміниться життя в кращу сторону, зможете завершити непочаті, незавершені справи, які постійно відкладали і в які ви просто не вірили. Матимете успіх у будь-якій роботі, в особистому житті, здоров'я почне відновлюватися, все поступово почне налагоджуватися. Саме головне – вірте, вірте в свої сили, вірте в свої таланти і ніколи не втрачайте надію. Проявляйте себе, будьте більш відвертіші і матимете гарний результат. Е, наступна карта – це семірка мечів, яка вказує на обмани, якісь шахрайські дії і певні хитрощі, яких ви будете трошечки, можливо, застосовувати, можливо, якісь хитрості. Також можуть і вас обманути, і втягнути в якісь афери, тому будьте більш обачніші. Наступна карта – це десятка жезлів. Карта вказує на те, що ви взяли занадто велику кількість обов'язків на себе. Ви дуже багато працюєте, ви приділяєте будь-який час, всі повністю посвячуєте себе роботі. І за цього у вас виникають проблеми і в особистому житті. І будь-які ці афери і хитрощі можуть виникати у вас саме на роботі. Розподіліть обов'язки, не тягніть все на собі. За великої кількості роботи ви можете просто пропустити якийсь неприємний момент і самі ж собі нашкодити. На кінець місяця ви з усім впораєтеся, вам посміхнеться доля, удача буде на вашій стороні. У вас успіх буде у всіх ваших справах. Ви матимете гарну можливість реалізувати всі свої плани і досягти того, чого у вас весь цей період не вдавалося. Це нові можливості, нові перспективи, успіхи, особливо фінансові успіхи. Король Пентаклів говорить про налагодження фінансових питань, вирішиться якесь дуже складне питання, яке вас досить і досить сильно хвилювало. Також карта говорить на те, що вам потрібно проявляти себе. Показуйте себе, проявляйте, будьте більш впевненіші в собі, і ви матимете гарний результат, ви зможете досягнути цілей, які так перед собою ставили, довгоочікуваного підвищення, довгоочікуваного підвищення зарплатні і так далі. Король кубків говорить про зміни в кращу сторону, що темні часи почнуть відступати, і як би складно не було, все зміниться в кращу сторону. Верховна жриця вказує на якісь таємниці, на якісь певні секрети, які будуть відбуватись навколо вас, про якусь приховану інформацію, тому будьте більш обачніші, дивіться, що підписуєте, що з ким ділитеся якою інформацією, тому що деякі люди можуть ту інформацію використати проти вас, навіть можуть бути такі люди, яким ви довіряли. Рицар Пентаклів говорить, у будь-якій справі не поспішайте, вам поспіх в роботі не потрібний. Хай все йде своїм, своїм ходом, на все свій час, не треба прискорювати події, цим самим ви зробите собі тільки гірше. Все буде повільно, просувайтеся до своєї цілі, до своєї мети.
Все у вас буде, тільки на все свій час, ви маєте це розуміти. Наступна карта – це принцеса Пентаклів, яка вказує на те, що у вас будуть досить такі вигідні пропозиції щодо роботи, досить такі перспективні справи, які принесуть вам можливість гарно заробляти, і не просто гарно заробляти, а ще й мати від тої роботи задоволення. Обставини під кінець місяця складаються досить благоприятно, і все залежить від вас самих. Щоб досягнути успіху, ставте перед собою реальні цілі, які ви дійсно можете досягнути. Просто перевіряйте будь-яку інформацію і не довіряйте всім новинам без розбору. Деякі відомості можуть бути фальшивими, фейковими, які не можуть тільки вам нашкодити. Так само говорить і Верховна Жриця, яка говорить, щоб ви перевіряли будь-яку інформацію. Підвівши підсумок, я можу сказати, що початок місяця у вас буде значний і важливий. Будуть якісь поїздки, можливо, відрядження, можливо, відпустки, подорожі і так далі. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану у будь-яких справах. Е- І від нього не відхиляйтесь, тоді ви зможете досягнути гарних результатів, вийти переможцем в будь-якій ситуації. Відлюдник вказує на те, що вам потрібно розраховувати тільки на свої сили і не очікувати допомоги сторони. Наберіться терпіння, не поспішайте, ви матимете гарний результат. Тільки наберіться терпіння, не намагайтеся десь хитрувати, обходити якимись там шляхами е, простими. Все буде на все свій час. Е, диявол вказує, щоб ви оберігалися м- всяких спокус на вашому шляху і трималися якомога далі від тих людей, які є в оточенні і дуже сильно негативно на вас впливають. Займайтеся краще своєю роботою, будьте більш уважніші, пильні, не будьте занадто жорстокими до своїх рідних і близьких. У вас буде дуже багато паперових справ, де потрібно проявити такий чіткий розум і обдумувати кожен свій крок. Не зациклюйтеся на минулих проблемах. Будуть якісь проблеми і невдачі, але якщо ви будете контролювати свої емоції, вам буде все під силу. Перед вами будуть якісь нові можливості, нові проекти, можливо, нова робота. Вона не дасть вам очікуваного результату, піде щось не по плану і воно щось зруйнується, якісь ті плани, якась нова робота. Але, можливо, воно й на краще, що воно зруйнувалося і не дало тих результатів, які могли бути досить неприємними і тільки вас розчарували. Тому що от в середина місяця прийде, щось піде не по вашому плану, да, можливо, ви розчаруєтеся в чомусь, розстроїтесь, але шукайте в будь-яких ситуаціях плюси, а не тільки мінуси. Мир вказує на те, що все налагодиться, здоров'я відновиться, всі проблеми поступово почнуть від вас відходити і ви матимете успіх. Саме головне, вірте в себе, в свої сили, в свої таланти, проявляйте себе, не бійтесь нічого, і на вашому шляху ніхто вам не завадить. І перш за все, остерігайтеся шахраїв, які будуть активно діяти проти вас. І не потрібно робити все самотужки.
Да, спочатку місяця ви розраховуєте тільки на свої сили, а от в середині місяця ви беретеся просто за все підряд, за будь-яку роботу, з якою вам важко впоратися, і за якою ви можете десь не доглянути якогось момента якогось, і просто от ті шахраї можуть цим скористатися. Вам важко все затягнути, і за великою кількістю роботи може страждати і ваше особисте життя, і ваше здоров'я, тому будьте більш обачніші. Роздумавши все, у вас все налагодиться. Кінець місяця для вас буде досить гарним і перспективним. У вас будуть надходження фінансові, покращення фінансового стану, вдача буде вам посміхатися і все почне налагоджуватися в кращу сторону. Не бійтеся братись за ті можливості, які вам дає доля. Туз Пентаклів вказує, що Всесвіт вам дає великі можливості. Якщо ви цими можливостями, цими шансами скористаєтесь, не побоїтеся його втілити в реальність, то ви матимете гарний результат, зможете змінити своє фінансове становище. Будьте сміливіші, проявляйте себе, у вас буде для цього гарна можливість. І ви зможете досягнути довгоочікуваного підвищення, підвищення зарплатні і так далі. Ви зможете цього досягнути. Ваша чорна смуга, вона зміниться на білу, і все буде в кращій стороні. Також, можлива, буде якась прихована інформація від вас, тому ви будьте більш обачніші, дивіться, що ви підписуєте, кому яку інформацію ви розповідаєте, щоб ту ж інформацію не використали проти вас. Також можуть виплисти назовні якісь таємниці. І ці таємниці можуть бути пов'язані з вашою роботою, де ви зможете викрити отих шахраїв, отих людей, які намагалися вам нашкодити в вашій роботі, які заважали вам і за яких йшла руйнація якихось ваших планів у роботі, в робочих якихось моментах. Також ні в якому разі в будь-яких своїх планах і в будь-яких своїх починаннях не поспішайте. Просто дотримуйтесь чіткого плану і не намагайтесь прискорити події, ви цим самим собі тільки нашкодите. Пам'ятайте про це, хай йде все своїм ходом на все свій час. Ви маєте це розуміти. Маєте контролювати чітко все своє життя, кожен свій крок, обдумуйте кожен свій крок. У вас все є для того, щоб реалізувати себе. Буде гарна можливість отримати якусь роботу, роботу, яка стане улюбленою і яка буде вам давати гарний результат, який ви будете ним задоволені. Може виникати якась складна ситуація, яка з легкістю вирішиться. Ви тільки будете думати, що це було все складно, але ви з усім впораєтесь, матимете гарні новини і сприятливий розвиток подій. Навіть якщо підвіз так подивитися, то місяць для вас досить значний і важливий. Він вам говорить про те, що ви маєте обдумувати кожен свій крок і не розчаровуватися при найменших дрібницях, не впадати ні в якому разі у відчай і в депресію. Вам все під силу, ви з усім зможете впоратися. Як, як би там не виникали складності на вашому шляху, кінець місяця принесе вам приємні сюрпризи і досить таки приємні новини. Початок і середина місяця будуть дуже важливі, вони будуть давати для вас досить такі корисні уроки, з яких ви маєте зробити висновки, які дуже сильно вплинуть на ваше майбутнє. Тому обдумуйте кожен свій крок, не намагайтесь тягнути все на собі, всю роботу на собі. Да, за свої справи ви відповідальні і не розраховуєте ні на кого, ні на чию допомогу, але не варто тягнути все на собі, коли ті обов'язки можна розподілити. Тому дивіться, як ви що робите, обдумуйте кожен свій крок і контролюйте свої емоції, це вам дуже допоможе, і ви зможете досягнути гарних результатів. Місяць буде непоганий, якщо ви будете контролювати кожен свій крок і будете обдумувати кожні свої дії. Бажаю вам гарного місяця, хай все у вас обов'язково вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!